Друзі, бачите, красива машинка. Уже в нас вона йде, як ви бачите, на радарах, на асистентах дополнительних. Технічно автомобіль дуже класний. Тобі подобається, Карін?
Да, машина взагалі симпатична, красива, на повному приводі.
А ти знаєш, скільки пробіг в ній?
Скільки?
вісімдесят дві тисячі.
Ну, що тут є, уже з досвіду парасолька. Це саме головне.
А, да, друзі, забули показати вам. Ось. Ну, парасолька. Коротше, ми могли б її, ну, не хочемо вимазати. Може, її ніхто ні разу не доставав ще. Е, пам'ять сидінь, автоматичне відкривання ляди. Е, колеса комплект віддали з машиною. Е, все, закриваємо. Вона у нас п'ятимісна. Ну, як ви бачите, резина зима, резина нова, резина хороша. Колір теж класний. І перейдемо, давай покажемо салон ззаді. Е, у нас е, алькантара, комбіновано все. Коротше, я відкриваю, я, я вам буду показувати машину, ось отак. Ви подивіться, добре подумайте, подивіться технічний стан. Якщо когось цікавить, е, ця машина приїхала під замовлення, то ми зможемо вам розповісти, як це робиться, як це все заключається, як весь процес проходить. По цій машині, е, ця машина виконалась до двох неділь часу з моменту замовлення. Що ще нас цікавить по цій машині? Розповісти.
Що, мультимедіа хороша, клімат-контроль, система старт-стоп, акустика Кентон, так що буде вам музика.
Да?
Вперед з піснею.
Да. Ну, е, коротше, до музики ми приклали всі зусилля, щоб е, вона була класна в технічному стані. Ми перевірили не одну машину і вибрали конкретно цю. Коли зробили перевірку, зрозуміли, що нам її потрібно забирати, бо наші клієнти будуть тоді задоволені, якщо отримають технічний стан класний. Я не знаю, що ще можна сказати, але я хочу вас запросити, правильно? Запросити до нас, е, до нас на майданчик, замовити в нас е, не тільки Кодіак, можна і другу е, машину різну. Е, З останніх машин ми постарались підібрати е, такі е, комплектації машин максимальні. Ціна цієї машини склала, ви побачите, ми вам порахуємо, напишемо, за скільки ми її купили, скільки наші послуги составили і скільки вона стала клієнту з реєстрацією, з доставкою. Е, що, чекаємо? Да? У нас, у нас є кава, приходьте, поспілкуємося. До зустрічі, друзі.